Друзі, всім привіт! Сьогодні я вам розповім про те, як на території України майже всі громадяни можуть отримати безоплатну правову допомогу. Але перед тим, як дивитись це відео, попрошу вас поставити йому лайк, підписатись на мій канал, якщо ви ще не підписались, для того, щоб не пропускати в подальшому цікаві та корисні відео для вас. Обов'язково додивіться до кінця це відео, для мене це надзвичайно важливо. Дякую. Друзі, дуже часто чую від своїх знайомих, близьких, клієнтів, що безкоштовної юридичної допомоги в Україні не існує. Якщо ти отримуєш таку безкоштовну юридичну допомогу, то, скоріш за все, вона буде непрофесійною та неякісною, або буде дуже довго надаватись по часу, або в кінці кінців все одно прийдеться заплатити за таку безкоштовну юридичну допомогу. Або грошима, звичайно ж, або часом. Давайте розбиратись, чи дійсно воно так і є, або в Україні все ж таки можна отримати якісну безоплатну правову допомогу. Спочатку давайте вияснимо, які джерела є отримання такої безоплатної, безкоштовної правової допомоги, і потім надамо їм оцінку. Перше джерело отримання безоплатної правової допомоги – це, звичайно ж, є сама держава, яка гарантує надання майже всьому населенню, майже всім громадянам України безкоштовної правової допомоги. Яких типів існує така безоплатна правова допомога? Перший тип – це первинна правова допомога, другий тип – це вторинна правова допомога. До первинної правової допомоги відноситься надання консультацій та роз'яснень з питань правового характеру, а також складення різних документів, наприклад, запитів, скарг, пропозицій, тобто таких документів, що стосуються діяльності органів державної влади, але за виключенням складення документів процесуального характеру, тобто документів, які подаються до суду. І ким надається така первинна правова допомога? Вона надається органами державної влади, також органами місцевого самоврядування, тобто міськими радами, сільськими радами. І також вона надається центрами з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Хочу зауважити, що первинна правова допомога надається зазначеними органами лише в межах своєї компетенції. Тобто, якщо ви звернулись до поліції з питанням роз'яснити щось у правовому полі, то поліція буде надавати таке роз'яснення виключно у межах своєї компетенції. Не можна звернутися до поліції із запитом надати роз'яснення, як правильно нараховувати та отримувати пенсію або отримати земельну ділянку. Звичайно ж, поліція не має таких повноважень.
І, друзі, хто може отримати таку первинну допомогу? Первинну допомогу можуть отримати всі особи, які перебувають під юрисдикцією України, тобто всі особи, які знаходяться на території України, а також громадяни України, які знаходяться за межами України. Далі, друзі, вторинна правова допомога. Що вона в себе включає? Перше – це захист в суді, тобто захист у кримінальному провадженні. Далі – це здійснення представництва інтересів осіб, що мають право на безоплатну правову вторинну допомогу в судах, інших державних органах, органах місцевого самоврядування і перед іншими юридичними та фізичними особами. І, друзі, звичайно ж, це складення документів процесуального характеру, тобто тих документів, які подаються до суду. Хто надає таку допомогу? Таку допомогу надають центри з надання безоплатної вторинної правової допомоги, а також адвокати, які включені до реєстру адвокатів, які надають безоплатну вторинну правову допомогу. Однак, все одно вам потрібно буде звертатись до центру надання правової допомоги, і вже центр буде вирішувати, надавати вам адвоката, який працює за контрактом з цим центром, або окремо звертатись до адвокатів, які надають безоплатну вторинну правову допомогу, і укладати з ним договір. Ви нічого не платите ні адвокату, ні центру. І, друзі, звичайно ж, потрібно зауважити, що вже за вторинною правовою допомогою не всі особи можуть звертатись. Є визначений перелік таких осіб законом України про безоплатну правову допомогу. І серед таких осіб, наприклад, є особи, які отримують середньомісячний дохід у розмірі менше, ніж п'ять тисяч двісті гривень, або так само інваліди, які отримують пенсію менше, ніж п'ять тисяч двісті гривень. Далі це діти, в тому числі діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування. Далі це внутрішньо переміщені особи. Ще це можуть бути особи-власники земельних ділянок сільськогосподарського призначення, якщо вони проживають у сільській місцевості. Хто це ще може бути? Можуть бути особи, які затримані і до них застосовано адміністративний арешт, або особи, які вже заключені під варту, також особи, які постраждали від домашнього насильства. Тобто, насправді, дуже великий перелік. Якщо вам цікаво, можете відкрити закон України про безоплатну правову допомогу і в статті тринадцять подивитись, чи підпадаєте ви під цей перелік.
Друзі, це ми обговорили питання отримання безоплатної правової допомоги від самої держави. Далі, хто ще може надавати правову допомогу юридичну безкоштовну? Звичайно, це благодійні організації та правозахисні центри. І тут відмінність від безоплатної правової допомоги від держави є те, що така правова допомога і така діяльність центрів і благодійних організацій, вона фінансується з приватних джерел, тобто не самою державою. І, звичайно, тут є нюанс, тут так само ці благодійні організації, правозахисні центри не приймають і не надають безкоштовну юридичну допомогу всім підряд. Звичайно ж, в них є якісь критерії, під які ви або підпадаєте, або не підпадаєте. І, відповідно, якщо ви не підпадаєте, то надаватись така правова допомога вам не буде. Тому раджу перед тим, як звертатись, звичайно ж, почитати інформацію щодо цих центрів і право-, і благодійних організацій, і вже, можливо, по телефону зв'язатись для того, щоб уточнити, чи підходите від, ви під такі критерії, чи не підходите. І, друзі, ще одне джерело отримання безкоштовної юридичної допомоги. Є нюанс, що це стосується лише судових справ, це, звичайно ж, самі адвокати. Тобто, давайте я поясню вам, як це працює. Наприклад, коли ви приходите до адвоката з питанням, яке має вирішуватись в суді, ви вже приблизно знаєте, чим закінчиться ця справа. Або якщо ви не знаєте, то адвокат може спрогнозувати, але не прогарантувати на сто відсотків, чим закінчиться ця справа. І якщо ви виграєте, то суд, приймаючи рішення, може прийняти рішення про стягнення з іншої сторони грошових коштів, які ви витратили на адвоката, тобто на отримання його професійної правової допомоги. Тобто у результаті ви витрачаєте гроші на адвоката, і якщо ви виграєте справу, то ви повертаєте собі ті гроші, які ви витратили на те, щоб виграти цю справу. У результаті ви отримуєте рішення, яке вам потрібно, і, звичайно ж, повертаєте назад ті гроші, які ви витратили. Так, це умовна безкоштовна юридична допомога, тому що, звичайно, вам потрібно буде спочатку заплатити, потім прочекати півроку або рік, залежить від того, який суд, в якій місцевості цей суд знаходиться. Але по результату ви отримуєте Те, про що ми говоримо, ви отримаєте рішення і ви отримаєте повернення назад своїх грошей, що дорівнює безкоштовній юридичній допомозі. Друзі, звичайно, у всіх джерел надання такої допомоги юридичної є і мінуси, і плюси. До мінусів, наприклад, безоплатної правової допомоги від держави або від благодійних організацій та правозахисних центрів відноситься те, що ви можете не підпадати під певні критерії, які виставляються для надання правової допомоги. І так само мінусом є те, що ви не можете обрати адвоката, який вам буде надавати юридичну допомогу. А плюсом є те, що вам не потрібно буде сплачувати кошти і чекати, поки ви виграєте справу, для того, щоб їх потім назад повернути, ще чекати, поки виконавча зможе або не зможе повернути ці кошти. Звичайно, це великий плюс. Але якщо у вас вистачає грошей і ви готові почекати півроку або рік і повернути їх назад, то, звичайно, я б радив звертатись до адвокатів, тому що великим плюсом роботи з адвокатами напряму є те, що ви можете самостійно обирати адвоката, який вам подобається, у професійності і якісності його послуг ви будете впевнені, наприклад, за рекомендаціями або за якимось іншим внутрішнім переконанням. Тому, якщо у вас є можливість сплатити, то, звичайно, я б радив звертатись до того адвоката, який вам подобається, заплатити за його послуги, і в подальшому цей адвокат зробить все для того, щоб ви виграли і ви отримали назад ті кошти, які ви витратили на його послуги. Друзі, на сьогодні все. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, який варіант вам більше подобається: отримання правової допомоги від держави чи благодійних організацій, чи краще все ж таки звертатись до адвоката, якого ви обираєте самостійно. Пишіть, будемо дискутувати, поставте цьому відео лайк і до нових зустрічей, до побачення.